Доброго часу доби, шановні друзі, підписники, просто ті, що нас дивляться, добрі люди. Розповідаю вам сьогодні про тафель. Продовжую <laughs> свій огляд про те, що дають в Німеччині на тафелі. Отже, сьогодні оцю картину, що ви бачите перед собою, ми отримали на двох на тиждень за 2 євро 50 центів. Отже, поїхали по овочам. Картопля, мабуть, десь з кіло, бо я багато брати не хотіла, в мене ще з минулого тижня залишилося. Далі зелена цибуля, 5 великих морквин, ось така зелень. Далі на салат ця міні-капусточка, стаканчик помідорчиків чері, 4 паприки. Про цибулю я сказала. 6-7 цибулин звичайних. Далі, по великому рахунку, все по овочах. Далі яйця. Смішно, 4 штуки дали. І ось такі 4 сосисочки. Сподіваємося, вони нормальні. Далі хліб, ковбаска 200 грамова, строк годності якої закінчився 13.04, а сьогодні на хвилиночку 19. Про огірочки я, мабуть, забула сказати щодо овочів. Далі. Так, хліб. Угу. І далі ось шалфей. Зальбей – це шалфей. Далі Brötchen, булочки. 3 здоровенних таких круасани. Булочки з родзинками. Потім далі ось така якась булочка з родзинками. Ось такі гарні булочки з шоколадом. Їх можна розігрівати, і вони будуть як свіженькі. Далі ось таке печиво з шоколадом. Подивимося, що тут у нього по строкам. 28.01.23. Краще б я не дивилася, чесно кажучи. Так, далі. Йогурт один.
Сирна дитяча маса. Ось оце. І ось такий сир з абрикосом. Давайте подивимося строки. 18.04. Вчора закінчився. Це взагалі супер, я вважаю. Так. Для мене те, що вчора закінчилося, то ще не є просрочка. <laughs> Так, тут 17.04 закінчилося. І тут 17.04. Ну, я думаю, що це взагалі супер-супер. Взагалі. І далі фрукти. Сьогодні ми отримали 3 яблука всього-навсього. Отримали, якщо минулого тижня 19 бананів, то сьогодні ось 5 бананчиків таких отримали. Ось мені дуже сподобалася голубіка. Я її обожнюю. Даринка також. Ось півкіло. Вона дорого стоїть в магазинах, різні ціни від 3 до 5 євро. 3 мандарини, якийсь натоптаний нагнилюватий апельсин. І все. Оце все, що ми сьогодні отримали. Так що кожен раз, бачите, по-різному, якщо так от аналізувати. Але сьогодні, чесно кажучи, я робила ставку на те, щоб ми могли робити салати упродовж тижня. І я менше тратила гроші на овочі, тому що овочі недешево це коштують, вони тут. І он зайчик-пострибайчик. Як завжди, щотижня у нас зайчик є до 31.07, як і завжди, в них, мабуть, цілими блоками ці зайчики, і вони їх роздають. Так що таку ми картину отримали. Я вас дуже попрошу, хто знає, що робити ось із цієї шавлії, напишіть мені в коментарях, бо я не маю жодного поняття, що з нею робити. Шавлія або шалфей російською мовою. Все, я вам дуже вдячна, що нас дивитесь. Я думаю, що наша інформація вам була корисною. Бажаємо всім добра, любові, миру і злагоди у ваших сім'ях та будинках. Всього найкращого, до зустрічі!